Рівняння на прапор!
275 випускників випускаємо. Набираємо в цьому році 400 чоловік. Це майбутнє, ну, те, що прийде на заміну нинішнім командирам, командуючим. Я впевнений, що сьогодні у цьому строю були ті, хто через певний час будуть начальниками генеральних штабів, головнокомандуючим видами Збройних сил, командири бригад, полків і таке інше. Хороші хлопці, підготовлені. Дай Бог, щоб у них життя було мирне і щоб вони зброю використовували тільки на полігонах. Призначення сюди керівником ліцею Героя України, Героя Саур-Могили, це говорить про те, що тут буде новий такий ритм діяльності і викладацького складу, і взагалі зміниться дещо ритм проведення виховного процесу, навчального процесу. Будемо надіятися на краще.
Я пам'ятаю, коли я прийшов в військове училище, і коли прийшли суворовці, тоді це вони на голову були вище, принаймні в фізичній підготовці, в строєвому вишколі, в математиці вони відрізнялись на голову. Для наших збройних сил, для війська, для армії це фундамент, треба його зміцнювати, зміцнювати, зміцнювати. В деяких, можливо, і закладати нові, як то кажуть, як в військово-морських силах. Тобто це тут не почати край роботи, але я думаю, що я, мої однодумці, колеги, ми знаємо, що робити, як робити. В нас є можливість, в нас є бажання, є воля, нам треба час.